Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Ви знаєте, я тут розповідаю дуже багато про парфуми. А також, хто підписаний на мій телеграм-канал, також знає, що тиждень тому я була на турі одного дня до Кошице. Там я подивилась трошки місто і прогулялась по торгових центрах. Тому сьогодні я вас запрошую з собою пройтись по парфумерних магазинах, понюхати, що я цікавого там знайшла, помацати флакончики. Поїхали! Після п'яти годин на кордоні ми нарешті в'їхали у Словакію. Проїжджали через населені пункти з приватними будинками. Всі будиночки дуже акуратні, багато де пропрацьований ландшафтний дизайн, але вразило, що на території жодної грядочки, навіть плодових дерев майже нема. В одному дворі неочікувано кукурудза стояла. Українці живуть, напевно. Кошице бачила поки мало, але була вражена. По-перше, під головною площею відкопали центр старого міста, там зробили музей і регулярно проводять у підземних просторах фестивалі. Хочу на такий попасти. По-друге, я не очікувала на такі величні будівлі. Старі вулиці неймовірно гарні.
Uh-huh. Yeah. Uh, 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 yeah. Check this out, yeah, we like to party. Listen up, yeah, it's time to start it. And I, and I know you got it. If you're with me, let's rock this party. All the girls on the side say, and all my fellas on the side say, tonight we're gonna fly high to the skies, 'cause we're gonna have a taste of the good life. Yeah. Here we go, here we go, here we go up. We're gonna rock this club till it blows up. Yeah, we're gonna live the good life. Yeah, we're gonna do it all night. Tonight, we're gonna live the good life. Alright, let's go and live the good life, the good life. Tonight, we're gonna live the good life. Alright, let's go and live the good life, the good life. Tonight, we're gonna live the good life. Alright, let's go and live the good life, the good
А отже й торговий центр.
Перше, до чого побігла, це до нової лінійки Sisley. Це дуже крута лінійка. Sisley молодці. Дальма – красива зелена трава, нагадує Оде Sisley два. Але той більш гіркий і щільний, а цей легший і прозоріший. Льоріві в спеку буде краще носити. Тим, хто любить саме зелену траву. Місцями скошена, місцями ціла, справді аромат холодний, льот в піраміді не зря. Д'Арія – крутий, саме свіжий натертий імбир з мускатним горіхом і великою кількістю бергамота і цитрусів взагалі. Освіжаючий, колкий, холодний, класний, енергійний і непростий. На жаль, виявився найменш стійким з усіх і досить швидко втрачає цей свій чарівний, енергійний, гострий старт. Стає менш виразним, більш лагідним і в результаті, якщо мені потрібен буде імбир, то оберу краще свій Argentum Ruler. Льоріві Дюбер – це перечна полинна м'ята, круто, дуже натуралістично, довго сидить і не втрачає своєї крутості. Діка – мастикова деревина з ветивером та ірисом і кислі, трохи гіркуваті цитруси. Розкривається більше в різноманітні цитруси, але він все-таки дуже цікавий. Мені сподобався, в базі йде більше в сторону солодких мандаринок. Діза цікавий. На початку це свіжий бергамот, лиш з відтінком моху, з пачулі. Теж зелений, але оця мшистість меланхолійна згодом виходить на перший план. Додається троянда, і ми чуємо акварельне переосмислення Суар де Люн. Більш сучасно і легко. Цитруси з мохом та пачулі тут домінує, троянда лиш відтінком. Згодом стає мені ніби мшистим милом, якби таке існувало. Відчуття чистоти через мох? Хм, цікаво. Розароса Харвест від Герлен. Дуже мила, красива рожева троянда. До болгарської не дотягує, вона більш витонченіша і вишукана. Точно інший сорт. Вона не така солодка, як можна було б уявити, навіть в серці. Це вже солодкі рожеві пелюстки, але ще не варення. Досить акварельна, трояндоманам треба. Dior Sauvage Elixir. Сексі, але вже було. Цікаво було спробувати нову лінійку Jesus del Pozo Nightology. Wild Temptation дуже сподобався. Тютюн, кориця, ще щось свіжофруктове і ладан. Закохалась. Можна було б назвати його Red Tobacco на мінімалках, але Nightology в принципі звучить цікавіше. Живіший аромат, ніж Мансера. Більше повітря, більше манить. Intimate Elixir в старті нагадує мені Armani Code жіночий, потім вилазить пудровий мигдаль, але ванільний апельсиновий квіт мені все одно вважається. Може, то апельсинка така. А ще красивий деревний сандал є.
Exquisite Lily мені не дуже сподобався, він якийсь углуватий. Троянда з удом, трохи білоквітковості, що виносить мозок, ніби не відшліфували звучання, не вистачає округлості, розумієте, наповненості якоїсь. А Vivid Velvet почався дуже смачно, ванільно, фруктово-ягідно, я аж захотіла. Але потім розкрився в Баккару, причому скоріше в Red Temptation від The Merchant of Venice, з його більш солодким червоно-апельсиновим звучанням. Золотішко мене манить. Оскар де ла Рента Bella Essence виглядає шикарно, але тільки з фасаду. Піднімаєш, і він виявляється набагато легшим і неякіснішим, ніж здається здалека. А пахне він взагалі ніяк. Дуже прості мускусні квіти з солодкими невиразними ягодами та цитрусом.
Ріки Cartier – це щось.
Я аж у захваті. От у відео про жанівців Макс сказав, що носить Insouciance. І, божечки, яка ж це краса! Таке незвичне і таке класне. Кошик трохи перестиглих фруктів та свіжий ірис. Фіалка трохи припудрює всю цю історію. Сам аромат свіжий, як ковток прохолодної води. Не зрозумієте, як пахне, поки самі не спробуєте. Спробувала ще Luxuriance. Чиста, красива трава і м'ята, але не гірка, молода, м'якенька. Може, я це так м'ятно папороть відчуваю, саме вона заявлена в піраміді. Освіжаючий такий аромат, він ніби для фей. А в розкритті вважаються ніби сухі спеції імбиру і ще чогось. Коротше, в мене взагалі не по піраміді, але мені цікаво.
Каво.
Виявилась дуже крутою Q від Dolce і Gabbana. Це Light Blue з червоним апельсином і трохи ніби навіть смородини є. Свіжо, іскристо і стійко. Не зрозуміла новий Signature Montblanc. Він не має взагалі нічого спільного з попереднім моїм улюбленим молочним класним ароматом. Що тут скажеш? Нащо вони назвали його також Signature, я не зрозуміла. Пахне він як люксове ніяк. А тепер час на перекус і чогось смачненького. Кава, до речі, непогана. Я вперше бачу стійку Atelier Cologne. Дивіться, як гарно оформлено. Мені прям сподобалось, і ці кольорові флакончики одразу захотілося собі щось придбати. Ознайомилась нарешті з їх ароматами колекції Rare. Не можу сказати, що я надто у захваті. Гаяк Eternel взагалі якийсь невиразний і слабкий. Rose Curie – троянда зі шкірою, з гуаяком. Мені не вистачає повноти композиції, ніби не вистачає декілька акордів.
І воно трохи неприємно кислить. Encens Celeste теж не вистачає акордів. Ну це і взагалі пласкувато звучить. Santal Carmine сподобався. Ну, тому що я люблю сантал і я люблю лайм, хоча його тут ледь-ледь. Шафрана трошки, не баккарини. Шафран просто шафран. М'яко, гарно, але не гучно і точно не шлейфово. Eclat de Tuberose гарна, але тубероза Нішани мені подобається більше. Вони десь в одному напрямі, тільки Atelier Cologne більш м'який. Oud Saphir гарно, тому що Umbrella за Тома Форда. Але нащо, я не знаю, Форд все-таки гарніший. Так а що мені сподобалось з Atelier Cologne без але? Дуже сподобалась Vanille Insensée. В мене був від Левант, але, можливо, він був поганий або змінили композицію, бо з цього тестеру це взагалі інша чарівна історія, очі закочувальна. Клементін Каліфорнія дуже класний, радісний, позитивний, смачна мандаринка. Але не така яскрава мандаринка, як в Молекула плюс мандарин, а більш м'якенька, носибельна, класна. Musk Imperial дуже сильно пахне кедром, прям зі стружкою, з бергамотом, шавлією, дуже деревна історія. Де там той інжир чи інші інгредієнти, взагалі не знайшла. І класно! І на кінець лавандова новинка від Burberry, яку я дуже хотіла спробувати. Burberry Goddess. На старті розумію, про що говорили люди, коли порівнювали з Mon Guerlain. Це ніби ще один його фланкер. Причому невиразний, дуже спокійний, десь посередині між флагманом та Sparkling Bouquet. В цілому м'який та приємний. В ньому буде комфортно цілий день, він дуже стійкий і має довгу ненав'язливу ванільну базу. Це аромат не для парфманьяків, а для тих, хто має два-три флакони на полиці, аби просто чимсь гарно пахнути. Я сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви поставите вподобайку, залишите мені коментар якийсь цікавий та підпишетесь на канал. Також я вас дуже чекаю у телеграм-каналі. Посилання під відео. Всім гарного дня! Бувайте!